Палестинці та ізраїльтяни дотримуються домовленості про перемир'я, яка вступила у силу минулого тижня. Життя у секторі Гази після восьми днів бомбардувань повертається до звичного. Утім, відбудова там відбувається вкрай повільно через блокаду, накладену Ізраїлем. Руслан Петричко розповість детальніше.
Порт у місті Газа. Перемир'я з Ізраїлем дало можливість палестинським рибалкам вийти в море вперше за понад тиждень. Улов нікчемний. Ізраїль жорстко контролює, як далеко у море можуть відходити палестинські човни. Цей контроль є частиною блокади, яку Ізраїль наклав п'ять років тому, після того як Хамас почав контролювати сектор Гази. Відповідно до умов перемир'я, палестинські рибалки тепер мають змогу віддалятися від берега на відстань до десяти кілометрів, вдвічі далі, ніж раніше. Блокада практично зруйнувала риболовецьку галузь у Газі. Дві третини рибалок облишили свій промисел.
أملنا إن شاء الله إنه نرفع الحصار،
Ми сподіваємося на одне – те, що блокаду буде знято, море знову буде для нас доступне і ми зможемо жити у мирі.
أو ما فوق اثنعش ميل.
Бомбардування зруйнувало будівлю риболовецького кооперативу та адміністрацію порту. Відновлювати їх немає за що. Після встановлення перемир'я Ізраїль також дозволив палестинським фермерам повернутися на свої землі. На час конфлікту двохкілометрова смуга біля кордону з Ізраїлем була оголошена військовою зоною, де стріляли у кожного без попередження. Заборонена для доступу територія складала чверть усіх сільськогосподарських земель сектора Гази. Ціни на продукти зросли, а фермери перестали експортувати свій товар.
قبل الحرب كانت يعني الأمور عادي متواصلة والمعابر شبه يعني متقاطعة، صار مسكر المعبر،
До конфлікту бізнес часом йшов добре, часом погано. Все залежало, чи відкритий кордон, чи ні. Я сподіваюся, тепер кордон буде відкритий надовго.
Аналітики кажуть, що однією з основних умов Хамасу у переговорах про перемир'я було зняття блокади з сектора Гази.
Now, this is one of Hamas' uh, conditions for the ceasefire, and, and at the long term, that would mean Hamas will, will not ha- will not be subjected to, to
Це одна з основних умов Хамасу. У довготривалій перспективі Хамас сподівається, що йому вдасться повністю зняти ізоляцію і блокада більше не повториться.
Ізраїль наполягає, що зніме блокаду, якщо Хамас припинить нелегально доставляти у Газу зброю. Багато ізраїльтян сумніваються, що це можливо. Але це не заважає людям по обидва боки кордону сподіватися, що мирна угода надовго і сторони будуть дотримуватися взятих на себе зобов'язань. Руслан Петричка, Голос Америки.